У Сумах військові та представники міської влади обговорили рівень обороноздатності громади.
Відповідно до плану оборони міста Суми створена система оборони, також сплановані заходи щодо підготовки міста Суми до оборони. Проводяться постійно навчання, ви, напевно, вже знаєте, бачили щодо планових заходів в разі виникнення деяких ситуацій.
Ключову роль в обороні міста здійснює АТУ Суми, створено штаб оборони міста.
В міській територіальній громаді доповідає.
Створено міський штаб оборони, в якому на постійній основі виконують свої завдання працівники управління муніципальної безпеки та інші працівники Сумської міської ради.
Сьогодні ми маємо чітку структуру, яка займається координацією всіх дій, всіх цивільних органів, всіх органів правопорядку, добровольчих формувань, органів місцевого самоврядування для спільних дій по будівництву захисних споруд в місті, по будівництву фортифікаційних споруд і по організації оборони і навчанню наших військових.
Реорганізація добровольчих формувань, яка відбулась у Сумській громаді, не вплинула на кількість бійців та їх фінансову підтримку, зазначають у міській раді.
Регламенту і провести. Сьогодні є відповідні сектори, оборону яких здійснюють наші добровольчі формування. Добровольчих формувань у нас було 9, зараз 4. Після відповідної реорганізації.
На сьогодні члени добровільчих формувань отримують щомісячну виплату по 8 тисяч гривень і щомісячну виплату на вирішення соціально-побутових питань. На сьогодні це в опалювальний період 50% прожиткового мінімуму.
Дякую, Микола Анатолійович.
Підтримувати бійців ДФТГ міська рада буде і надалі, говорять депутати Сумської міської ради.
Наголосити на тому, що у нас в залі присутні депутати Сумської.
За цей рік згуртувались усі депутати від усіх проукраїнських політичних партій. Вони надають фінансування на добровольне формування, на ЗСУ, для того, щоб жодного разу не повторилось 24 лютого, щоб могли усі дати гідну відсіч ворогу.
Проводити такі наради щомісяця і не допрацьовувалися інструментів.
Зміцнення оборони міста продовжується, а проведення таких зустрічей покращують взаємодію між усіма структурами, говорять військові.
Тому відтермінували на наступний тиждень.
А виходячи з цього, що оборона міста Сум буде продовжуватися, формувати будемо і фортифікацію вокруг міста Сум, і також, кажу, що з понеділка, відповідно до плану, будуть з'являтися інженерні споруди в самому місті Суми.
Головна мета наших сьогоднішньої наради і таких нарад – це розуміти, що треба робити при відповідному сигналі, відповідній команді. І кожна структура, яка сьогодні представляє міську громаду, і ви представляєте сьогодні всі органи правопорядку міського рівня, ми повинні розуміти, що ми в загальній системі оборони всієї області.
За словами начальника цивільно-військового співробітництва ОТУ Суми Константина Утікалка, наразі угруповань ворога у зоні відповідальності ОТУ Суми немає. Ситуація контрольована, але громада готова дати опір будь-яким агресивним проявам РФ. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.